Чи знаєш ти, як стають своїми в секті РАЦИРС? Там не молитви і не медитації, там обряди посвяти. Стало відомо, що потрапити до внутрішнього кола або кола відданих адептів треба жерти. Буквально. Laйно Дворкіна. Публічно, в присутності інших адептів, які вже пройшли через тарілку з дупи. І все це знімається на відео, щоб не було дороги назад. Щоб усе життя бути рабом московського збочинця та його кремлівських покровителів. Потім ці помазані роблять все, що їм скажуть, бо на них є компромат, бо вони жерли те, що виходить з його дупи. Така от ініціація. У парашці довгий час на гачку були високопоставлені чиновники, типу учня Дворкіна з ПСТГУ, що потім став міністром юстиції Олександр Коновалов. Бридко, але навіть цікаво, яку ініціацію пройшли Кременовська та Святогор, що працюють на рашистського Дворкіна в Україні. І що то за покровителі такі за ними стоять, якими так погрожує Святогор? Якісь лайножери з верхніх ешелонів? Чи може хтось з погонами, на які насрав Дворкін? Є у нас такі. От ми і подивимося. Бо лише під тиском компромату відеозапису з пожирання лайна можна братися захищати московицьких зрадників України, які під час війни допомагають ворогу знищувати українців.